У минулому відео про Володимира Святославича ми за декілька хвилин розглянули чималий відрізок життєвих подій Великого князя. А зупинилися ми на ще більш цікавому етапі його правління, а саме хрещенні Русі, навколо якого водиться купа суперечок. Тому давайте про все по порядку. Перед початком відео маю нагоду порадити вам крутезний історичний інстаграм-блог, де автор коротко та дуже цікаво висвітлює різні історичні факти та події. Можете самі у всьому переконатися за посиланням у описі під відео. І також я впевнений, що ви вже натиснули червону кнопку підписки та дзвіночок, щоб не пропустити жодного цікавого відео про нашу історію. Поїхали! Так от, на думку Володимира, християнство підходило найкраще. Його сповідували в той момент вже чимало слов'янських народів. І, власне, навіть бабуся Володимира, княгиня Ольга, яка була християнкою. Та й в цілому, Київська Русь була у дуже тісних стосунках з християнською Візантією, і політично, і економічно. Цей зв'язок можна було вигідно використовувати. До речі, саме в цей час сталася одна резонансна подія. Відпочиваючи у своєму маєтку після полювання та святкового бенкету, Володимир пішов спати до своєї дружини Рогнеди, тієї самої полоцької нареченої, яку майбутній князь забрав проти її волі. Тому вона вирішила вбити Володимира, поки він спав. Але на диво князь прокинувся і встиг схопити руку з ножем. Після того він мав стратити Рогнеду, але на крик прийшов їх малолітній син, і Володимир не наважився довести справу до кінця. Порадившись з боярами, він відправив Рогнеду з сином в Полоцьку землю, княжити наділом. Незадовго до хрещення Володимир послав до Візантії велике військо, завдяки якому візантійський уряд розгромив бунтівного полководця Варду Фоку. В обмін на цю допомогу князь зажадав одружитися з візантійською принцесою Анною. У відповідь було висунуто зустрічну вимогу – наречений повинен бути хрещеним. Рішення Володимира було швидким. За однією з версій до Києва приїхав грецький священик Павло, який здійснив обряд хрещення. Перетворений християнин отримав ім'я Василь. Але, як не дивно, наречену забули прислати до Києва. У відповідь на це раб Божий Василь Володимир повів військо до Криму, де розташовувалося грецьке місто Корсунь. Князь демонстративно вимагав видати дочку градоначальника замість візантійської принцеси. Логіка Володимира була проста. Якщо Константинополь відмовився хрестити Русь, то нехай це зробить незрівняно менш впливовий на Київ і більш незалежний Корсунь-Херсонес. Але і тут, в Криму, князь отримав чергову відмову. Як нам відомо, такі відмови Володимир сприймав дуже болісно. Місто було взято в облогу, а коли почався голод, серед городян знайшлося чимало прихильників негайної здачі. Незабаром ворота було відчинено, і майже в точності повторився старий полоцький сценарій. Сім'я градоначальника була страчена, а його доньку Володимир віддав одному з людей, які відчинили ворота міста. Після взяття Корсуні Володимир знову зажадав у Візантії віддати йому в дружини Анну, пригрозивши, що інакше з Константинополем розправиться так само, як і з Корсуню.
І принцеса Анна таки була видана за Володимира у 988 році. Обряд хрещення у Києві чітко описаний Нестором. І коли прибув, повелів він поскидати кумирів, тих порубати, а других вогню отдати. Перуна ж повелів він прив'язати коневі до хвоста і волочити з гори по Боричевому узвозу, на ручай. І 12 мужів приставив бити його палицями. Потім же Володимир послав посланців по усьому городу, говорячи: якщо не з'явитесь хто завтра на річці, багатий чи убогий, чи старець, чи раб, то мені той противником буде. А назавтра вийшов Володимир з попами цесарициними і корсунськими на Дніпро, і зійшлося люду без ліку. І влізли вони у воду, а попи стоячи молитви творили. І було видіти радість велику на небі й на землі, що стільки душ спасається. Хрещення Русі не скрізь відбувалося спокійно. Місцями жителі чинили опір. У 991 році Володимир послав до Новгороду свого тисяцького Путяту. Згідно з літописами, Путята швидко схопив ватажків бунту, але містяни в свою чергу також чинили бунт. Тому Добрині довелося витягувати загін Путяти з облоги. Археологічні розкопки Новгорода таки підтвердили, що приблизно в ці роки тут вирувала сильна пожежа, під час якої бунтівники палили церкви і будинки християн, а Добриня навпаки будинки бунтівників. У землях Північно-Східної Русі християнство приживалося надзвичайно важко. Сьогодні дослідники схильні вважати, що Русь була остаточно хрещена тільки через 1,5 століття після смерті князя Володимира. Більшість синів Володимира, відправляючись княжити у свої міста, брали свиту священиків. Але далеко не завжди їм вдавалося переконати населення. Наприклад, далека ростовська земля залишалася нехрещеною два покоління Володимирових нащадків. Населення відверто страчувало священиків та продовжувало поклоніння ідолам. Не ліпші справи були і в Муромі, де язичники повставали навіть проти княжича. У землях Вятичів християнство прижилося тільки у 12 столітті. Добре, повернемося до Володимира. Він, у свою чергу, надзвичайно активно проводив християнську реформу, хоча нещодавно був ярим язичником. Десяту частину свого прибутку князь велів передавати церкві. На них і була зведена знаменита Десятинна церква у Києві. Ця традиція збереглася усіма київськими князями. Володимир надав церквам нові земельні наділи, а церкви, в свою чергу, розвивали освіту населення. Також Володимир почав карбувати першу руську монету – златник із знаменитим тризубом. Трохи пізніше Володимир, певно, хотів реформувати систему престолонаслідування, тому збирався заповісти княжий стіл своєму синові Борису. Але маючи офіційно 11 синів, це було дуже складно. Адже кожен хотів володіти своєю землею, не поступаючись своїм братам. Тому старші брати Ярослав та Святополк надумали повстати проти рішення батька.
У 1014 році проти Володимира повстав Святополк, будучи його нерідним сином, адже його батьком був Ярополк. Тому він зажадав повернути батьковий трон, який було забрано Володимиром. Але Святополка було схоплено та взято під варту. У 1015 році підняв бунт Ярослав у далекому Новгороді. Він так само зібрав величезну армію північного війська, як колись у свою чергу зібрав Володимир. Але битва так і не відбулася. У цьому ж році великий князь Володимир захворів і невдовзі помер. І Русь поринула у боротьбу за вільний київський престол. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо сподобалося, то обов'язково ставте лайк та пишіть коментар під відео. Ну і звісно, не забудьте порадити це відео своїм друзям та знайомим. Побачимося у наступному ролику.